Е, Курточки крем десять кілограмів ціною чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень.
А ну хто ще хоче без рукавичок? А ну плюсики. Наташка. Молодець. Є сукні?
Е, Ми почнемо з ось такої,
Є.
тисяча чотириста цілий мішечок без рукавичок.
такого бомбера. Він йде такий велюровий, дуже такий тепленький. Вхід ми буде ейч енд ем.
Шорти є?
Я покажу вам ближче.
Є шорти крем за три дев'ятсот шістдесят.
Далі, далі буде у нас йти дутік.
А зараз тисяча чотириста гривень.
Це жилеточка чоловіча, адже в цьому лоті йде мікс чоловічого та жіночого.
Для замовлення просто пишете ваше прізвище і
Так, тут йде ось такий тонесенький бомбер.
Це одностороннє.
Фактично він такий йде напівпрозорий,
Сукні яка ціна і є більші розміри?
в розмірі S.
Розміри нема і все.
Також буде йти ось така жилеточка жіноча, підкладка хакі.
Опа, для замовлення без рукавичок пишете ваше прізвище. тисяча чотириста, цілий мішок без рукавичок.
Сама вона йде така темно-зелена, чорний. Йде подовжена, тут має жилетки.
Клас.
Також є по бокам замочки, можна собі розширяти.
Жіночі, чоловічі мікс.
Так, лимонна, лимонний тренч укорочений в розмірі S.
Ми йдемо. Опа. Диви.
Також тут йдуть розміри від ікс ікс ес до ікс ікс ел.
десять кілограмів
Так, від Febe Sister буде такий ось такий
Так, десять кілограм пише
Переважає
бомбер в
Для
сантиметрів.
розмірі S.
замовлення пишете ваше прізвище, номер
Ще один бомбер, також іде коричневого такого
А ще принесла лотик без рукавичком.
тисяча чотириста гривень, Ольга.
гляного кольору з карманчиками в розмірі L.
На радість мішок вам відео без рукавичок. І в розмірі є також так само мішок без рукавичок.
Пуховичок жіночий, має утяжки на талії, має карманчики, пух знімається.
Аба. Клас.
Ось сонечко.
тисяча чотириста. Весь мішок без рукавичок.
Ось така курточка стьобана в яскраво такому жовтому кольорі, але колір дуже приємний, не
Хто хоче собі цей лотик, пишіть своє прізвище і беру.
А?
такий, що кидається в очі, це лимонний.
Дівчата, зараз будемо закінчувати. Хто хоче, маєте час подумати.
Так, без рука, без рукавичка, іде стьобана, іде така на
Я вам одну секунду, поки я складаю.
Поки поки складаєш, кому подобається цей лотик, пишіть прізвище і беру.
пуху, тепленька. Ще одна безрукавочка в такому фіолетовому кольорі.
А ми йдемо від безрукавок?
А я не знаю.
Бомбер.
Якщо цей не беруть, то йдемо геть.
Іде тут така плащовочка в розмірі S.
Якщо це не бере ніхто, то ми йдемо геть від безрукавок.
Гарний лотик.
Чоловіча безрукавочка.
Скільки коштуватиме мішок штани, мішок кофти?
Штани тисяча двісті, кофта
Пуховичок укорочений, з карманчиками, з мехом.
Зразу
Мех знімається.
ще ще.
І останнє,
Ще показати? А цей
А цей ніхто не хоче?
і останнє буде ось така чоловіча курточка, вона така тяжка, іде з капюшончиком на флісику в
може екстрові без рукавички вам показати?
Екстрові хочете? А ну
За дві
розмірі
плюсик.
вісімсот п'ятдесят, там буде більше тут.
щось канадське. Розмір, думаю, десь тут елічка буде. Е, для замовлення
Опа, глянь.
Хочете екстрові?
писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.
Так, плюс.
Є.